Україну наступні пару днів охоплять дощі та сильний вітер. Коли та де чекати негоду, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 12 березня, дощі йтимуть у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Рівненській, Волинській, Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. А ось на всій решті території нашої країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер буде з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде дуже теплою – від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла, а у південно-східних областях взагалі до плюс 20 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 42% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 13 березня, дощі литимуть у Харківській, Сумській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Рівненській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла, а у східних областях місцями до плюс 20 плюс 22 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. У п'ятницю, 14 березня, невеликі дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Львівській та Закарпатській областях. А ось на решті території країни цього дня буде переважати гарна сонячна погода. Вітер буде відчутний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. А ось на всій решті території країни взагалі буде спека від плюс 19 до плюс 22 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!